Всім доброго вечора. Хочу вам зняти відео. Е, Ви на каналі Назар. І хочу вам цей. Марш! Записати відео. Випустили щойно, щойно курей. Погуляти трошки. Я вам вчора в тому відео розказував. Розказував, що у нас нове поповнення. Марш, будь ласка! Е, у нас нове поповнення. Це не кури, не качки, не гуси, навіть не цесарки. Ось так, бачите, у нас півники порпаються, ходять курки, грибуться трошки, пасуться, десь не десь є трава. Бачите, півники наші бойові. Кш-кш-кш-кш. От бачу, бачите, барабука. Марш! Задрав мене. Ось, бачите, ви вже, може, видите мій наше поповнення нове ось там. Ось, бачите, кури. Американці вам зараз покажу. Сьогодні вони цей вже рані, ну, ось, бачите, наші американці, трошки не прибрано. Не прибрано, звісно, але нічого. Сьогодні вони, кстати, несли яйця, несли навіть. І зараз я покажу вам нов... наше нове поповнення. Давайте. Ну, напишіть в коментарях, хто це може бути. От, бачите, я вам покажу її їжу. От, бачите? Це не пшениця, а ячмінь. Хто правильно написав? Хто це? Ми купили кролика. О! Зараз вам. Маргарита. Ой, Маргарита. Марго. Марго. Марго, Маргош. Марш. Дивіться, кролик. Кроличка, Маргоша. Моя, бачите? От. О, ось так добре, взагалі шикарно видно. Бачите, вона. Трішки поближче вам зніму її. Марш, пожалуйста. Ну, пожалуйста, марш! Вона їсть, п'є, їсть. Я їй даю сіно. На, їж. Сіно, що вже нема, ти вже з'їла. Така молодець. Вона не залаяла. От, дивіться, зараз вам покажу. Ну, ходи сюди. Ходи сюди. Бачите, от наше таке поповнення. Вчора ми були на ярмарці. Ой, вибачте за екстремальну зйомку. Вчора були на ярмарці, ну і купили, бачите? Така гарненька.
Добре. Вже поки відійдемо від неї, я бігом її закрию. І йдемо. Чекай. І йдемо до курей, бо ми їх лишили все-таки. Все-таки. Лишили їх. Вони ходять, бачите? Ну, а їм що? Їм вони ходять, зараз йдемо заганяємо раз разом з вами. Да? Так. Йдемо заганяти курей. Киш. Домой. Додому. Скоренько. Трошки походили, вам стало. Марш! Давай, от, от. Марш! Давай, киш, киш, киш. Ай, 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 ай. Закрийся! Дебіл. Крім пива, стали ці дні. Так, ми вже повернулись, кури загнали. Вони п'ють водичку поки. Бачите, скотина там. Ой. Так, йдемо їм давати їсти ще трошки, да? Вони їсти хочуть. Зараз тримо, може, їм за два бурака. Не знаю.
Тримаю зараз за два йому бурячка. Зараз, бачите, у мене є тут буряк. Ой. Вони о, гамали гаврики всі мої. Так, вона може нас зараз видно не буде, але все одно. Кш-кш-кш-кш-кш. Так. Кріплю тут телефон. Тримаємо сьогодні обично. Просто кш-кш-кш-кш на землю. Привезли їм трохи пшениці там, та й нема місця, де їм там. Але поки бачите, та й мушу. Круела, помоги. Ай. Ходити йдеш на місце. Ось цю курицю. Мене хтось питав, як спутати ку- Бляха, тихо. Даш мені поговорити.